Леся Українка, Contra spem spero. Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молодії літа? Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, буду шукати зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.